Другий день Іларіонівська громада Синельниківського району оговтується від масованих атак з боку Російської Федерації. В будинках вибиті вікна, двері, побиті криші та перекриття між поверхами. Місцеві розгрібають завали, намагаються врятувати вцілілі речі та приводять до ладу понівечені квартири. Потужний вибух стався вночі. Полетіли шибки, посипалась штукатурка. Люди кажуть, вдячні Богу, що всі залишились живими. Зізнаються, і уявити не могли, що таке могло статися в їхньому селищі. Підло, коли всі спали. Місцева вчителька Алла Миколаївна мешкає на третьому поверсі однієї з постраждалих багатоповерхівок. Згадує, найбільше перелякалась за онуків. Один іще зовсім немовля, йому всього десять днів від народження, іншому п'ять років.
І це все трапилося просто в дві секунди. Все наше життя перекреслилося. Ну і, звісно, ми ніколи цього не пробачимо. Ми дякуємо Богу, що всі залишилися живими. Ні вікон, ні дверей, я ж кажу, і двоє малесеньких діток. Він прокинувся і каже, ми так хорошо жили. Те, що натворилося, це, це просто жахіття, яке ми уявити не могли, яке буде, мабуть, до кінця наших днів у наших очах стояти.
А пенсіонерка Наталія Іванівна лише за два тижні тому закінчила ремонт, зробила натяжні стелі. Під час ворожої атаки була вдома із сином.
Він став у коридорі, а я з своєї спальні поки вийшла, мені на мене вже почало все летіти. І лоджа, і четвертий поверх, і з лоджа вся, і вся к- спальня. Двері на мене із спальні впали. Криші нема, криша світиться насквозь. Вікна всі вибиті, всі чотири вікна, лоджа, балкон, все вибите. Все, нічого нема. Я два інсульта в мене. Вони боялися ще й за мене.
Постраждала і квартира батька пані Людмили. Жінка каже, на щастя, тато гостював у неї вдома. Подзвонили і розповіли про те, що сталося сусіди.
Батько був з нами в цей час, трошечки в такому шоці. Віка нема, двері не, дверей немає. Ненавиджу, ненавиджу Росію.
На місці створена спеціальна комісія. Її представники пройшлися оселями людей та визначилися із першочерговим фронтом робіт.
Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожному, кожній квартирі з них. Небайдужі підприємці, депутати, всі на сьогодні тут і надають допомогу.
На місці працюють гуманітарні місії від міжнародних організацій. Вони надають людям речі першої необхідності, а ще будівельні матеріали. Масовану атаку на Дніпропетровщину ворог здійснив в ніч на двадцять друге травня. Запустив ракети і Б П Л А.